Вітаю вас на нашому святі писанки «Сонце на долоні». Ну і в такий чудовий день, перед великим святом, навесні, звичайно, повинні звучати веснянки. І нашу з вами зустріч, свято відкриває Іра Малосай, яка нам заспіває «Ми любимо весну».
Ми любимо весну, зелену чудесну, грімницю і дощ, і дощик співучий, і дощик співучий. І луки широкі, і ріки глибокі, і поле веселе, і рідні оселі, і рідні оселі. Ми любимо весну, зелену чудесну, і цвітовою всю землю свою, всю землю свою.
Я почну із того, що скажу вам, ми говоримо Великдень, а от якщо насправді розшифрувати, то колись він називався Великий день. А ось чому? І чому саме Великдень відзначається, святкується саме ось тепер, весною? Чому не зимою, чому не восени, чому не влітку? Так, походження цього свята і самий розпис яйця, створення писанки сягає ще в сиву давнину, ще в язичницькі часи. Тому що тоді люди відзначали це свято, і це видно по тому, що археологи в розкопках саме знаходять писанки, а писанка – це не лише яйце куряче, качине, гусяче, страусини. Писанки виготовлялися із глини, виготовлялися з каменю, з дерева. Так що ось лише оцей приклад говорить про те, що яйце слугувало символом. Бралося як початок початків, тому що в дійсності в яйці Скрита якась таїна, а вона полягає в тому, що яйце – це зародок нового життя, це зародок взагалі чогось нового. І колись люди в давнину, коли наступала весна, вони вітали прихід весни, оновлення природи і бажали собі, бажали всій родині, бажали сусідам, усім, щоб було все гаразд у житті, щоб гарний врожай був, те, що посадили, посіяли, щоб всі були при повному здоров'ї, щоб усім було радісно, весело, щасливо, щоб панувала злагода між людьми. Що ми говоримо, Христос воскрес. Але якщо вдуматись, значить, знову ж таки, це свято припадає саме ось на ці дні. Але якщо вдуматись, вчитатися у Біблію, вчитатися в те, про що говорить віра християнська, то нічого дивного немає. Адже Христос терпів за всіх людей, що згрішили. Він терпів ті муки, він знав, на що він йде, він воскрес і якби своєю смертю врятував усіх нас. Христос – це Месія, це Спаситель, це Вседержитель. І разом з тим, що знову ж таки ось ця символіка, те, що розписують яйце, те, що наносять оті сакральні символи на яйце, вони говорять, що все те, що написано в Біблії, воно було, воно є і воно буде. Що те, що написано, воно здійснюється і воно надалі буде здійснюватися. Тобто, я кажу, немає межі якоїсь, що воно ось дійшло до цього часу і вже все. Це безперервність. І з другої сторони, ми знаємо, що твердження релігії, що Господь Бог, Він в трьох іпостасях з'являється нам. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бог Отець, бо це пов'язано із сонцем, бо саме на писанках, в першу чергу, хвала була сонцю. Бо сонце дає всьому живому ріст. Не буде сонця, нічого не буде, бо буде темнота, буде холод. Це, я кажу, всі діти знають, про дорослих не буду говорити. Бог Син Це, як кажуть, якби наступник, той, хто дає життя людині. І Дух Святий – це те, що ми відчуваємо, але ми його не бачимо. Бо в дійсності тепло від сонця ми відчуваємо, але того тепла, як такого матеріального, ми не можемо побачити. Так ось оця троєсутність, трисутність, недаремно зображується триквестером на писанці. Є Божа рука, є оті куполи храмів, а якщо задуматися, а чому на всіх храмах куполи мають своєрідну форму, не таку звичайну, як у жилих будинках. Так ось, бо купол – це теж це зв'язок людини із космосом, із Всевишнім. Так що тепер можна зробити висновок, що на писанках зображувалися не будь-які елементи, не будь-що, а солярні знаки. Своєрідні знаки, які відображали сонце, воду, здоров'я людини. В нашому житті елементів, таких речей, які, можливо, ще до кінця нами не розгадані. Але ось саме на писанці вони зображувалися. Багато народів пишуть писанки, як в Європі, так і в Америці, в Австралії. Але все-таки слід сказати, ну, як мовиться, що кожен кулик своє болото хвалить, я все-таки скажу, що наша писанка найкраща, тому що, вивчаючи мистецтво писанкарства, можна зробити висновок, що в дійсності, порівнюючи з усіма іншими, наша писанка все-таки багата по своєму колориту, багата по своїй семантиці оцих всіх знаків, які використовуються, багата своїм композиційним розміщенням на цьому мініатюрному яйці подоляни. Вона багата і по кольору, і по самих елементах. Кольори в основному використовувалися червоний, що теж багато що символізував. В першу чергу це радість, це піднесеність, це любов, це щось приємне. Голубий колір – це символ здоров'я, символ води, символ неба. Зелений колір – це все те, що на землі, зелень. Жовтий колір – це сонце, місяць, зорі і багатство, хліб.
Ну і чорний колір був, це сама земля. Тому треба уважно приглядатися, якщо ви хочете створити в дійсності щось для себе, для своїх близьких, для рідних, то придивляйтеся і пишіть. Оце воно буде, ну, як в народі говорять, що писанкою можна вогонь загасити. Ну, це не означає, бо діти завжди, вони фантасти, вони можуть щось.
Із прадавніх лісів, з предковічних степів, із трипілля з Дніпрових крутих берегів, із чумацького шляху, із солі морської, з найріднішої мови прапрадідівської, з колосистих ланів, із квітучих садів, із цілющих українських дивин коренів, із грози, і сльози, із роси і води, із минувшини чорного горя біди, козацької крови, за волю пролитої. Із плачів голосів, сироти несповитої. Із купальських пісень, всіх дівчат нецілованих, із тяжких молитв материнських згорьованих, із веселки сонця, із хліба і меду. Із зелених Карпат і весняного неба. З колисанки матусі, із першого слова, із вселюдського щастя, дарована Богом моя писанка. Писанка рідна, сонцем мальована, Легким весняним вітром цілована, зимою січена, літом голублена, землею ненькою, як дитя люблена. Писанко, матінко, писанко, донечко, гарна, як зіронька, світла, як сонечко, чиста, як радість малої дитини, Божий дарунок для України. Із веселки сонця, із хліба і меду, із зелених Карпат і весняного неба. З колисанки матусі, із першого слова, із вселюдського щастя, дарована Богом моя писанка. Писанка рідна, сонцем мальована, легким весняним вітром цілована, зимою січена, літом голублена, землею ненькою, як дитя люблена. Писанко, матінко, писанко, донечко, гарна, як зіронька, світла, як сонечко, чиста, як радість малої дитини, Божий дарунок для України. Писанко, матінко, писанко, донечко, гарна, як зіронька, світла, як сонечко, чиста, як радість малої дитини.